Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру дев'ятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – як побудувати графіки функцій y дорівнює f від x плюс b і y дорівнює f від x плюс a. Якщо відомо графік функції y дорівнює f від x. Покажемо, як, використовуючи графік функції y дорівнює x квадрат, можна побудувати графік функції y дорівнює x квадрат плюс два. Складемо таблицю значень цих функцій при одних і тих самих значеннях аргументу. І що ми бачимо, що при одному і тому ж самому значенні аргументу значення ординати збільшується на два. Ця таблиця показує, що кожній точці ікс нуль, ігрек нуль графіка функції y дорівнює х квадрат відповідає єдина точка ікс нуль, ігрек нуль плюс два графіка функції y дорівнює х квадрат плюс два. Тож, вигляд цієї функції буде неначе параболу пересунули вгору на дві одиниці. Аналогічно, якщо побудуємо графік y дорівнює х квадрат мінус чотири, то цю параболу вертикально пересунули вниз. Тобто, говорять, що графік функції y дорівнює х квадрат плюс два отримано в результаті паралельного перенесення графіка функції y дорівнює х квадрат на дві одиниці вгору вздовж осі ординат, а в другому випадку графік функції y дорівнює х квадрат перенесено паралельно вниз на чотири одиниці вздовж осі ординат. На рисунках десять три і десять чотири показано, як працює це правило для побудови графіків y дорівнює корінь х плюс три і y дорівнює один ділене на х мінус один. Графік функції y дорівнює корінь квадратний з х пересунуто вгору вздовж осі ординат на три одиниці. Графік функції y дорівнює один ділене на х пересунуто вниз на одну одиницю вздовж осі ординат. І так, якщо b більше нуля, графік пересувають вгору, якщо b менше нуля, пересувають вниз.
Покажемо, як можна за допомогою графіка функції y дорівнює х квадрат побудувати графік функції y дорівнює х плюс два в квадраті, тобто зміна відбувається всередині аргумента. Всі точки графіка можна отримати, замінивши кожну точку графіка y дорівнює х квадрат на точку з тією самою ординатою та абсцисою, зменшеною на два. І ось рисунок. Візуально ми бачили, бачимо, що графік функції y дорівнює х квадрат пересунули праворуч на дві одиниці, якщо в аргументі стоїть плюс два. Тобто тут відбувається рух навпаки. Написано плюс два, а графік рухаємо у від'ємному напрямку. Якщо в аргументі буде зміна х мінус два, графік функції рухаємо в сторону вправо, вправо на дві одиниці. Вам треба уважно розглянути всі рисунки, які подані в параграфі, і так усвідомити цей процес. Це взагалі-то не важко, ну тільки так треба якісь собі там придумати вузлики на пам'ять. Так, ну і правило. На рисунках десять сім, десять вісім показано, як працює це правило для побудови графіків y дорівнює корінь квадратний х плюс три. Як бачите, графік пересунули вліво на три одиниці. І y дорівнює один поділити на х мінус один, графік пересунули вправо на одну одиницю. Кожну точечку графіка взяли і пересунули горизонтально вправо на один. Звертаю вашу увагу на те, на розв'язані приклади у параграфі. Детально все пояснено. Дивимося графік функції y дорівнює х мінус один в квадраті, мінус один в аргументі і плюс три. Тобто вправо на одну одиницю і вгору на три одиниці. Побудували. Вправо і вгору. Ще один приклад розв'язаний. Y дорівнює одна друга х плюс три в квадраті мінус один. Тобто тут іще коефіцієнт є, вітки будуть розширені. Так? Далі вліво на три одиниці і вниз на одну. Проаналізували і спочатку розсунули вітки, це буде y дорівнює одна друга х квадрат, потім пересунули ліворуч і вниз.
Ще один приклад розглянутий, коли подана функція, яку треба, в якій треба виділити повний квадрат. Ну, ось тут дивитесь, міркуєте. На попередніх уроках я показувала, як виділяти повний квадрат. І тут теж цей процес описаний. І, відбува... і зроблена побудова. Відпрацюйте обов'язково розв'язані в параграфі приклади. Ну, ми з вами переходимо до виконання вправ. десять один, десять чотири позначено усно. Це означає, що завдання настільки легке, що його можна виконувати усно. Тому я пропоную вам, як завжди, поставити відео на паузу і виконати це завдання. Будь ласка, запишіть, як виглядає графік функції, для того, щоб потім перевірити з тим, що я вам покажу. І так, графік паралельно перенесли на шість одиниць вгору вздовж осі ординат. Отримали y дорівнює х квадрат плюс шість. Перенесли на дев'ять одиниць управо, отримали y дорівнює х мінус дев'ять в квадраті. дванадцять одиниць униз, х квадрат мінус дванадцять, сім одиниць уліво, х плюс сім в квадраті, дві одиниці вправо і три одиниці вниз. дві одиниці вправо і три одиниці вниз. Одну одиницю вліво, одну одиницю вгору. Вліво, вгору. Які координати має вершина параболи? Ну що, тут видно нуль, вісім. Перенесли вгору на вісім одиниць. нуль мінус вісім, вниз на вісім одиниць. По горизонталі перенесли на вісім вліво, тобто мінус вісім. І перенесли вправо вісім, нуль. Перенесли вправо і вгору, вліво і вгору, вправо і вниз, вліво і вниз. Ну і я маю на сподівання, що завдання у вас все виконалось правильно. На рисунку десять дванадцять зображено графік функції y дорівнює f від x. Побудуйте графік функції і ось перелік того, що треба зробити. І так, дивимося на рисунок А. Парабола. Перенесли на дві одиниці вниз. На дві одиниці вниз. Перенесли на чотири одиниці вгору.
на три вправо, на один вліво. Симетрично відобразили відносно осі х, симетрично відобразили і підняли вгору на три одиниці. Дивимось на рисунок Б. Все те ж саме. дві одиниці вниз, чотири одиниці вгору, три одиниці вправо, одна одиниця вліво, симетрично відобразили, симетрично відобразили і підняли на три вгору. Так, ну а рисунок В вже оставляю на вашу самостійну, на ваше самостійне відпрацювання. Все те ж саме. Подвинули, перенесли, симетрично відобразили. Це все, на мій погляд, достатньо легко. Так, відпрацьовуєте теорію в підручнику, уважно розглядаєте рисунки, осмислено розглядаєте їх і виконуєте ось вправи, подібні до тих, що розв'язували зі мною. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!